Була фабрика меблева «Мундус», і поряд з нею ще була фабрика «Бігун».
Ужгород був великим торговим центром ще тисячу років тому. Про нього є згадка навіть у праці одного з арабських вчених. Про розвиток торгівлі в Ужгороді розповіли містянам та гостям міста під час відкритої екскурсії.
Найбільш історичним, скажімо так, торговим місцем була сама теперішня площа Корятовича. Вона також зазнавала чималих трансформацій, чималих змін, як за наповненням товару, що продавався, як за часом продажі. Це якщо зараз це щоденні ринки, фактично, то раніше це були ярмарки, які мали свою чітку сезонність, свою тижневу сезонність.
У давні часи серед торговців українців було обмаль. Впродовж вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століття домінували греки. Згодом перейняли торгівлю євреї. Кожен мав свій метод, як заохотити покупця купити свій крам.
Нерідко спогади очевидців засвідчують, що нерідко власники крамниць брали той чи інший крам, який у них був, виходили на центр ринку, піднімали, починали щосили кричати про нього, його ціну, тим самим приваблювали до себе людей і разом за собою вже заводили до крамниці, роблячи собі виручку і гарний настрій.
На торговій площі Корятовича у тисяча сімсот вісімдесят першому році побудували найбільший торговий склад. Зараз це архітектурна пам'ятка, тут знаходяться амбар та винний льох. За неофіційними даними, на цьому ж місці був перший ужгородський ресторан та театр. Ці історичні факти знає не кожен мешканець міста, тож на відкриті екскурсії містяни приходять із задоволенням.
Я сам екскурсовод по професії, тому я, для мене це дуже важливо і корисно, і просто підтримати колег, і дізнатися для себе багато чого нового.
Каждый раз это затягивает. С первый, второй, третий раз привыкала, а потом уже просто не представляю себе воскресенье без экскурсии по Ужгороду.
Смотреть на здание — это не самое интересное. Вот. А что касается легенды, идеи какой-то, так вот на этой экскурсии мы ее, собственно, получили.
Микола Сорока – великий прихильник відкритих екскурсій. За два роки не пропустив жодної. Фіксує історію на плівку, а записи опубліковує у соціальних мережах.
Здавалося, невеличке провінційне місто, ну трошечки старше, ніж столиця моєї бувшої батьківщини, типу Москва. Ну, але кожен раз це нове, це наскільки непізнане, цікаве, що інколи проходиш десять разів мимо, а оказується, що це історичний релікт.
Головні торгові точки, де крам купували ужгородці, протягом століть не змінилися. Це вулиці Корзо, площі Петефі та Корятовича. Тут і зараз багато покупців та гостей з інших країн світу. Дізнатися про нові та цікаві історії Ужгорода можна щонеділі.